Сказати, що для мене ключовим, ключовою позицією є поняття енергоефективності. Тому що давайте розвернемося на сто вісімдесят градусів до Польщі, яка є нашим також близьким партнером. дев'яності, на початку дев'яностих років ми мали приблизно однакові стартові умови для економічних перетворень. Пройшло двадцять чотири роки приблизно, і сьогодні Польща має В В П більше, ніж в три рази більше, ніж Україна, енергетичних ресурсів споживає більше, ніж в три рази менше, ніж Україна. Тому якби ми взяли за модель енергоефективності польську модель, наприклад, то ми сьогодні повинні були б мати або в три рази більше В В П, а це відповідний рівень життя, або б споживати в три рази менше енергетичних ресурсів, і в першу чергу тих, які ми купуємо.
А, а не можна і, і те, і те одразу?
А можна і те, і те робити. Звичайно, треба йти одночасно і в одну, і в другу сторону. Але я маю на увазі, що є яскраві приклади того, що потрібно робити в країні. І ви задали питання, Андрію, по відношенню до Росії, там залежності, а я по відношенню до Польщі, тому що за територією, за населенням, ну, вона трошки менше, ніж Україна, але дуже типова. Дякую.
Дякую.